Всім добрий вечір. Я не можу натішитися п'єцом. І таке мені в голову прийшло. Колись моя бабка робила таку, ну, печеню, вона говорила, але то вона закривала в банки, і потім вона говорила, що це тушонка, щось лишала їсти банячкове, закатувала в банки, клала на холод і говорила, що це така закрита тушонка. У мене тут м'ясо відважене. Ви знаєте, що це не як рецепт, це нагадування собі, в першу чергу, моїм рідним вони таке не їли, і вам, що таке робили. Шматки порізала плюс-мінус, як на, як на, ну, як на тушонку, в банку складають, як на шашлик. <laughs> Перчик. У мене м'ясо відважене, я відмірюю такою пропочкою, як від пива. Чи від цитра. <laughs> Сіль. Я тако перемішую, залишу його на ніч до ранку. А там банячок і далі побачите. Але що хочу сказати, ви собі можете важити сіль. Це просто так, як мене робили. В прохолодному місці залишили на ніч, щоб брало спеції.